Привіт, любі друзі! А сьогодні ми вирішили до дуже незвичайного місця, до австралійського ботанічного саду, Botanic Garden, там, де ми зможемо подивитися на всякі рослини, яких ніде, крім Австралії, ви більше не побачите. І ми теж. Так, тут написано, що в цьому garden і є. Ось цю сторону наліво йде японський і австралійський garden. Так, тут ще такі краники часто, щоб воду можна було брати питьєву. Так. До речі, в Австралії дуже чиста вода, і всі австралійці п'ють отака будка, щоб пересидіти, дуже гаряче. А тут є карта. Там ми подивимося. От, опять краничок, щоб воду брати питьєву. То можна зразу пити. О, ми тут зараз. Вон такі великі. Ось тут десь іде австралійський зверху. А тут десь ще був японський. Ну і що, підемо гулять. Написано, от півгодини йти, скільки до якого місця, до якої локації йти. От так. Така штучка, так нажимається вона, і вода тече. І ми такими того часто користуємося. Так, а це назва цього парка, бачите, на різних мовах написано. От. А це цікаво, що в Австралії знак зебри, що пішохідний переход, от, от такий обличчя, ноги просто намальовані. От, а нього какаду летить. О, як близько полетів. А нього гляньте, який здоровий, здоровий, ой, який здоровий. І це може сняв. Я засняв, як він летить. Полетів аж до нас, поздоровався. А тут рядышком ще другі попугайчики летять. Я побачив, ось там той какаду полетів, ще один. А тут у нього рядышком сидять на цьому огромному дереві. От хто там сидить, там побачимо. Ось виглядає. Привіт! Ой, як близенько я знайшов. О, ще прямо надо мною прилетів какаду. Що вони там жують? Там, мабуть, їм наложили якусь їжу. Ну що, давай будемо здороватися, знайомитися. Як тебе тут полетів? Тут ще гарні попугайчики. Що ж вони там дереві? А, там водичка, ось таке дерево, а всередині там водичка налята. І вони там прилітають водичку попити.
Так, тут ми побачили таку табличку в цьому парку, що тут є змії, дивіться, так що треба обережно ходити і їх не пугати. А думаю, у нас не нападуть. Ось таке гарне місце, а ми вже пішли гуляти.
Отак ми любуємося природою, яку Бог сотворив.
Далі йдемо. А нього карту, як їх перевіряти? Яка тут красота. Таке озерце в центрі ботанічного саду. А там мама з Амією і з Емічком гуляють.
Тут ящерицю ми побачили в ботанічному саду. Тут такі дорожка є.
Є, ось це гарно. Зараз, сама, сама. Опа. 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 Звичайні деревця. Ми зараз знаходимося в Japanese Garden, японському гардені, і тут ми знайшли такий домик, тут є такі необичні деревця. А що це таке? Тут там їх дуже багато, до речі. Всякі різні, всякі, от. Бачите, маленькі, вони ростуть в маленьких горшочках. А зараз ми пройшлися по екзотичному rainforest. Це те саме, що українського джунглі. Отам знизу джунглі, там річечка, водопад. І ми пройшли отсюда погуляли по тим всім кущам. Далі йдемо, а зараз ми будемо там, де рослини всякі з американського континента. Я не знаю, південного чи північного. Але все одно класно. Не треба було в Америку летіти.
Ось такі незвичайні, незвичайні ялиночки на вершині ботанічного сада ми знайшли.
А ми з нашою замечательною сім'єю пройшли весь ботанічний garden з самого низу до самого верху, на саму горку, з колясочкою, з малесенькими дітьми. Ми це зробили. А все таки замечательний. Відкривається вид на сіті центр Брисбена. А ми з вами прощаємося. Будемо далі любуватися цим замечательним парком. Бувайте! Аміка, бувайте.
Бувайте!
<laughs>